Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Я думаю, ви вже всі зрозуміли, що сьогодні я відкрила дачний сезон. Я приїхала на дачу, вихідна три дні, і щось хочу зробити. Роботи дуже багато, тим більше, що я одна, і потрібно все встигнути. Ну, почала я вже частину зробила роботи, почала я за будинком. На цьому участочці. Ось так рубіроїдом я обматую ось ці всі стовбури внизу молоді деревця. Я осінню все показувала, як я робила, тому що он там за огородом ліс, і з лісу приходять зайці. Ну, вони старі дерева не чіпають, а ось ці молоденькі, вони просто обгризають, обгризають кору. І було таке, що ми три роки садочок і вже вирішили не обматувати, а весною приїхали, обгризана була повністю кора. Ну, пересаджували повністю, ті, вони пропали деревця, ми пересаджували. То я вже це познімала рубіроїд і обрізала, ось тут видно, пообрізала уже оці молоденькі деревця я розчистила, пообрізала. Це персики, які я садила з косточки у вазоні. Їх потрібно три рази пересаджувати. Це експериментально. Сказали, що буде не дичка, а буде гарний персик. Ось у мене їх один, там другий і там третій. Ну, побачу. І їх теж я гарненько обрізала, тому що такі густи були. Я минулого року їх не чіпала, дала їм можливість вирости. Цього року я гарненько все обрізала. Як кажуть, персик должен бути обрізати в формі чаші. Ну, якось так питалася, звичайно. Пообрізала. Тепер груша. Минулого року я щось там десь чуть-чуть різнула і якось. А цього року я вже її гарно розчистила, віточки внизу згребла. Ця груша Бера дуже вродила минулого року і прям поламались були ветки від, від тих груш. Ось оця зломана ветка, там наверху ще одна зломана ветка. Ну, від неї он, цієї зломаної пустила он молоденьку, я думаю, буде все нормально, грушка не пропала, але я теж гарно її розчистила, гарно ось попускала молоді віточки. Я їх обрізала, щоб вони не йшли доверху, а щоб кущились, пускали віточки в ширину. Ну, звичайно, все це я не показувала, як я робила, тому що, ну, нема часу. Дуже багато, треба все встигнути. Яблуньку, вона в нас вже й не молода, але така вона зразу якось в ширину пішла, а не в висоту. Тож теж трошки розчистила, пообрізала.
Ну і якщо сьогодні вітер трохи, якщо завтра не буде вітру, хочу покропити трьохпроцентною бордоською сумішю всі ці деревця. А можливо, ще й залізним купоросом, тому що ось пішло ось таке по деревах, ось такий мох. І потрібно обробляти. Ну, побачу по погоді. Зараз вітер, зараз кропити не буду, буду йти далі обрізати. Це моя полуничка. Я її на осінь обрізала і удобряла. Вон вона листочки гарненька. Це два рядочка молоденької посадила. Теж бачу, рядочки гарненькі, вона вся прийнялась. Цибулька посаджена на зиму. Он уже починає сходити, часник теж на зиму. Петрушечка, яка залишилась, вже починає трошки зеленіти. Ну, должно бути все нормально. Малину це якийсь гарний сорт, мені дали декілька кущиків, я тільки посадила. Вона почала рости і минулого року вже почала родити. Я теж ось так одну третину обрізала стебла, щоб вона росла. Осінь я її не обрізала. Ще й двір потрібно гребти. Осінню гребла раза два чи три, і знову листя ще за зиму нападало. А ось молоденький виноград, то я його теж пообрізала, порозчищала, уже зробила. І це вже біля будинку розчистила кущ порічки червоної смородини, теж розрізала ось так, на покривало складу, що я обрізаю віточки, а потім виношу, потім, можливо, висохне, спалю, а можливо, хтось вивезе в мусор, побачу. І ще мені он хризантеми, які цвіли осінню, я вже уїжджала. Зараз ці всі стебла треба пообрізати, теж це все прибрати, розу теж обрізати трошки, вона ще допізна цвіла. Ще тут виноград, ще тут квіти цвіли, так воно і осталося в жовтні, я вже уїхала і більше сюди не їздила. Ось все це треба прибрати. Це кліматіс трошки треба теж обрізати. Ну, це теж молоденький виноград, і треба трошки його обрізати. Ну, в общем, роботи хватить мені тут. Хібіскус теж треба, щось погнався дуже вверх. Я обично його роблю таким, як шаром круглим, і він у мене так цвіте, а це щось високий, він геть обрізати. Плетучі рози теж треба обрізати. А тут уже ось, ось аж якісь цієї плетучої здоровенні пагони пішли. Це все треба достати, все обрізати. Ще ось малина знову обрізати. Ой, скільки роботи. Не знаю, чи я встигну. Ну, що встигну, те зроблю. Квіти, які відцвіли, все це буду обрізати. А ось е, старий кущ винограду. Ну, я навіть його тут так треба розчищати, так розчищати, що навіть не знаю, чи я встигну. Ну, що встигну, те зроблю.
Ось так. Відкрила я дачний сезон. Сьогодні вітер є, але невеликий, нормальний. Можна працювати. Тепленько, плюс вісім, пташечки співають, так що вже чудово. Уже можна приїжджати і щось робити. Дорога подорожала, дорого мені вже їздить, але побачу, можливо, щось трошки буду і садити, і сіяти, не знаю. Планувати не буду. Ось у мене вже тюльпанчики такі посходили вже, мої красунчики. І там теж он уже до сонечка тягнуться. Ну що, буду працювати. Всім бажаю миру і здоров'я. Ось як слива потягнулась. Ой-ой-ой, як її треба достати і обрізати. Всім пока. Всім всього найкращого. Головне миру і здоров'я. До нових зустрічей.